Імуностимулюючий масаж вушок має назву «Вісімка», бо в ньому 8 вправ, які виконуються по 8 разів. Перша вправа. Знаходимо мочки вушка і подьоргуємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім розминаємо наші мочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поплескаємо нашими вушками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кому ця вправа не до вподоби, поплескаємо ручками по вушках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вказівним пальчиком за вушком проводимо вгору, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім наші вказівні пальчики вставляємо у слуховий прохід і торохтимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знайшли наш козілочок, і ми його заводимо по годинниковій стрілочці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І порозтирали наші гарнесенькі вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви повинні відчути, що вони, по-перше, у вас почервоніють і стануть такими прямо гарячими-гарячими. Це означає, що ви все зробили правильно. Потім ми порозтирали наші гарнесенькі долоньки, поплескали дуже сильно і кисті трішечки встряхнули. Ось така носова гімнастика. Ви робіть її, будьте здорові і на все добре!